Екстазі, солі, амфетамін – усі ці особливо небезпечні психотропні речовини виявили та вилучили працівники Тернопільського районного управління поліції у 44-річного жителя району. 5 вересня працівники тактико-оперативного реагування патрулювали Тернопіль.
Перебуваючи на одній із вулиць міста Тернополя, працівники поліції побачили особу, яка, побачивши їхні транспортні засоби, різко змінила рух, намагаючись їх уникнути.
Торівці наздогнали невідомого і під час проведення поверхневої перевірки виявили у нього закладки з наркотичною сировиною. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
Що ви тут робили?
Закладав наркотики.
Скільки ви сьогодні розклали?
48 штук.
Коли ви розкладали?
Зранку.
Окрім цього, він розповів, що дома має іншу частину наркотиків. У ході обшуків у жителя району виявили та вилучили близько 120 закладок. Підозрюваний каже, що в інтернеті познайомився із чоловіком, який запропонував легкий та швидкий заробіток. За один сховок отримував 80 гривень. Пофасовані наркотики йому надсилалися поштою, а місця закладок невідомий повідомляв через соцмережі. Усі наркотики слідчі вилучили.
Дану особу було затримано в порядку статті 208 КПК України. Також 6 вересня 2022 року його повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Встановлюють слідчі й особу організатора незаконних заробітків. Триває слідство.